Посміхаюся, сміюся, дарю улибку думці, цим благословляю душу на радісні відчуття. Уникаю гальмування благого чуття, не допускаю причин, не допускаю. Покидаю буденну суєту, кожну мить занурююся, занурююся в кайфинку. Навіть шум, всякий стук і звук перетворюю в чисту енергію. Енергія задоволення, промені радості. Уявляю, уявляю чисту невидиму вібрацію. Мені ніхто не мішає з'єднатися з цією благодаттю. Привітаюся до всього, до вітру, до снігопаду, до пори року та загалом до всякої божественної вібрації. Занурююся в благо, занурююся. Василько вибрав шлях задоволення, вибрав дорогу посмішки, вибрав путь радості. Моє життя – це мелодія з кайфинкою, з радістю. Радісні промені вібрації повністю окутують моє біополе. Постійно удосконалюю почуття в думці, удосконалюю. Окунувшись в енергію Всесвіту, довіряюся, довіряюся промислу Всевишнього. Все, все створення для збільшення радості, для збільшення щастя, здоров'я. Збільшується біополе, кокон радості, краплинка кейфу зростає, зростає. Занурююся, занурююся повністю енергії радості. Подумки потішаюся, кувиркаюся, підскакую аврі, як дитинка в душі радість, радість без межі. Авра набирає космічного простору, уявляю злиття з вічним, благим променем. Василько змішався аурою із всесвітом радісних високих вібрацій. Отак перебуваю вічно, ніколи не покидаю такі чуття, не вийду з цієї аури, не вийду. Тут щастя, тут здоров'я для душі і тіла. Постійно перебуваю в аурі. Аура задоволення, аура оздоровлення, аура посмішки. Усвідомлюю, усвідомлюю. Посмішки, радости, задоволення, щастя в моїй думці, у моїй думці в генах, у моїй душі, в генах, в тілі, в тілі, посмішка, радости. Звідси черпаю здоров'я, здоров'я, здоров'я. І так до кінця віку з цією благородною вібрацією увійду у вічність.